Вона все молиться ночами, жде важливого дзвінка, та хто захоїть серце мами від бід, що скоїла війна. Не пригадає, коли спала отак, як спала до війни, хіба вона сердечно знала, що стануть жахом її сни? що миті молиться за сина. І згадує уся в сльозах, як дев'ять місяців носила під серцем, а тепер в устах. Його ім'я мольбіше хоче, до Бога просить з усіх сил. Помилуй сина, любий Отче, його на фронті збережи. Згадала, як колись в лікарні над сином плакала вона. Здається, це було недавно. Була тоді, мабуть, весна чи літо, наче вже й забула, у споводах пташиний спів. Вона на рани сина дула, а він маленький все терпів. І сльози мами і благання тоді був ліки дорогі. Синочку помогли в стражданнях, і господь йому життя здарів. Хіба, хіба тепер не допоможе? Він кожне слово мами чув і знову наше хоче. Боже, спаси, помилуй наш Ісус, ти ніс за нас людей на руку, ти знаєш серця, мого біль. Візьми моє дитя за руку і збережи від бивчих стріл. Ти пам'ятаєш, як сказала, що в той момент я був малий, що я тобі його віддала, що він Ісусе. Тільки дві, хіба його залишиш нині? Ні, не залишиш, знаю це. Я твердо Боже серцем вірю і віра з кожним днем росте. Та не за нього тільки молю, за інших прошу я дітей, які тепер на полі бою, які не знають, що тебе. Так молиться й чекає мама, в руках постійно телефон. На серці біль, глибока рана, і сльози замінили сон. О Боже дивний і приславний, почуй ридання матерів, котрі щоночі і щоранку тебе благають за синів. Ісусе, дай цій мамі сили і вислухай мольбу живу, щоби почула голос сина не в телефоні, на яку.